Привіт, народ! І сьогодні з вами я хочу поговорити про парламент. Ну, як поговорити, просто полаятися трішки. Ось, щоб ми лаялися <laughs> всі разом. Це буквально те, що можна було так знайти мигцем. Взагалі, взагалі-то в цілому у нас йде на парламент близько трьох мільярдів гривень. Але це щорічно, і це тільки на зарплату. Тобто на зарплату нардепів, їх помічників там, і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, з одного боку, я вам не буду говорити про те, що я там не системний, <laughs> не системна людина. Ні, я якраз дуже системна людина, я за те, щоб система працювала і працювала грамотно. Але з того, що я спостерігаю, ну не працює у нас грамотно система. І давайте ми зараз з вами розберемося, а чого вона працює неграмотно. Окрім того, що війна, війна, до речі, сильно повпливала на те, що парламент працює неграмотно. Тобто він і до того працював через пень-колоду. Але даруйте, з того, що я нагуглила, до дві тисячі двадцять третього року парламент ще якось звітує народу. Тобто там, принаймні, є такі, так би мовити, урочисті схеми, мов ми працюємо, ми сильно ми працюємо, ви не переживайте. Ну, тобто до дві тисячі двадцять третього року парламент ще якось робив розумний вигляд. Зараз він і цього не робить. Ну, тобто це повний звіздець, якщо чесно. Ну, тобто ви хочете оцю бездіяльність парламенту подати як демократичні зрушення в Україні. Дайте нам гроші, наші міжнародні партнери. Ви так оце подаєте. Я вже мовчу про те, що робиться безпосередньо в парламенті. Ну, тобто я в цьому я більше спостерігач, якщо чесно. Ну, тобто я, звісно, люблю поспостерігати за парламентським життям, але всерйоз те обговорювати я не збираюся. Я скажу те, що ви і так знаєте, що у нас у «Слуги народу» монобільшість. І ця монобільшість у нас активно розвалюється. Розвалюється вона тому, що у нас все тримається на офісі президента. Ну, так зробив наш президент, що у нього це все отак закручено. Те, що він буде в підсумку за оце все своє накручене нести повну і безпосередню відповідальність, про це історія поки що тихенько мовчить. Це буде, так би мовити, сюрприз президенту під кінець його каденції. А зараз поки нехай поговорить.
Але справа в тому, що весь цей балаган, він нікуди не годиться в міжнародній політиці. Якщо ви думаєте, що на нашу внутрішню політику не дивляться наші міжнародні партнери, то сюрприз-сюрприз, звісно, що дивляться. Звісно, дивляться і, звісно, що жахаються. Я вже мовчу про нардепів із колишніх, так би мовити, О Пе Зе Же. Ну, тобто це окрема тема. Зрозуміло, що президенту немає важелів впливу на парламент, та їх і не має бути по суті. Ну, якщо він президент, він ж президент всієї країни, а не конкретно партії «Слуги народу». Тобто тут також варто або хрестика зняти, або труси одягнути, а то якось взагалі то негарний вигляд має і наш парламент, і наш уряд, і наш президент, то це все разом, воно грає проти них. І вони не розуміють, а чого ось так стало, що оце нам таким гарним ніхто не хоче давати грошей. Ну, звісно, я вже мовчу знову ж таки про корупцію. А ще у нас парламент працює тиждень через два. Даруйте, я не можу це показати на стрімі, на монтажі я покажу оцей їхній графік роботи. Зате він у нас публічний, от що мені подобається. Графік роботи парламенту у нас публічний. Чого я таки написала, щоб я так працювала при такій зарплаті приблизно в тридцять тисяч. Тиждень через два, один день і то не повний. Ну, тобто це шикарна робота. Це прямо я двома руками за. Жартую, звісно, сильно. Ну, тобто так справи не робляться. У громадськості є конкретні пропозиції. І тут я маю похвалити громадськість, ну, тобто ви пропонуєте досить таки гарні і конкретні пропозиції до роботи парламенту. Перше, це відкрити безпосередньо парламент для ЗМІ. Ну, тобто це вже нам потрібно на позавчора також. Відкрити парламент для ЗМІ, повністю його переглянути, якщо чесно. Ну, тобто у нас проблема в парламенті якраз і в тому, що у нас немає дискусій. От у нас парламент став повністю російською калькою на тему, що парламент – це у нас не місце для дискусій. Ну, тобто ти або думаєш так, як думають слуги народу, або ти, чувак, не правий. Хоча ти можеш бути і правий, але ти не правий. Але я тут оце виступаю не для того, щоб повторювати те, що розумний народ і так накидав. Я це говорю для того, щоб народ підтримати для початку.
І задати вам декілька цікавих питань по ходу п'єси. От ми маємо таку ось проблематику, що у нас є парламент, який у нас висить хорошим баластом, що з ним робити ми не знаємо. У нас війна, на темі війни у нас ідуть активні маніпуляції, але давайте так, хочете лишити президента? Добре, ми лишаємо президента. Але вся інша система у нас підлягає повністю підзвітну, вона має бути повністю підзвітна народу. І це ще одне цікаве питання з цього всього назріває. Тому що я ж історик, я ж не можу не вставити свої історичні п'ять копійок. Давайте так. А що буде президенту, якщо він оце нас не послухає? Саме цікаве питання, яке, так би мовити, стоїть рупором демократії взагалі. Тобто, якщо ви думаєте, що демократія – це просто декламація, там, біль про права, я так відчуваю, що він на нас насувається, і ми, тим не менше, колись до нього таки дійдемо, ми колись вручимо нашому президенту біль про права, і нехай він тільки спробує посягнути на права громадян, але поки що історія не про це. Поки що історія безпосередньо про сам процес. Як ви цю думку донесете до президента, якщо у нас президент впевнений, що йому нічого не буде до кінця війни, і є частина активної української громадськості, яка виступає також за те, щоб йому нічого не було до кінця війни. Ну, то, тобто система не робоча, але ми з нею нічого не робимо, тому що нельзя. Оце як назвати культурним словом? Оцього фокусу я зовсім не розумію. Ну, то, тобто добре, нам потрібен президент для того, щоб створити певну ширму оцього всього. Ну, тобто, переживає президент за себе, добре, окей, ми його трогати не будемо до кінця війни. Але якщо президент не почне активні рухи, в тому числі в сесійній залі, не перетворить партію «Слугу народу» на конкретну «Слугу народу», а не те, що вся партія «Слуга Арахамія, Арахамія «Слуга президента», тобто оцю всю службову історію ви, будь ласка, спустіть в утіль, бо інакше справа буде погана. Я б вам би сказала з приводу історії, але ж ви її не вчили. І поки ви не вчили, то буде вам сюрприз-сюрприз. Тому що перше, що я зроблю, я просто стану оце ж в активну позицію і буду говорити.
І оскільки наш народ не звик аргументувати, ну, тобто у нас іще є ряд радянських установок. Насправді не лише суспільні, вони також активно проявляються в парламенті. От чого у нас в парламенті вивчена безпорадність, чого парламент має такий жалюгідний вигляд? Та тому що у нас люди звикли ходити строєм. І частину людей ще в минулі років десять-двадцять взагалі було важко переконати в чомусь другому. Ну, тобто так, у нас була активна частина, яка оце все просувала, яка рухала народ вперед, перший, другий Майдан. Ну, я так відчуваю, що президент прямо хоче третій Майдан. Він просто робить все для того, щоб його реалізувати. Це попри те, що народ якось не сильно хоче. Але ж є історичні процеси взагалі-то в цій історії. Ну, тобто, якщо зрушення не буде конструктивне зверху, то даруйте, постукають знизу, вам який варіант краще, громадяни політики. Я ні на що не натякаю поки що. Я просто хочу, так би мовити, розграфити мапу у цієї всієї історії. Тому що народу це не подобається. Закривати рота народу, ну це даруйте, ну можете, я не знаю, закрутити гвинт на паровій машині, яка дає двісті там, градусів пари. Що з вами буде після цього всього? Де вас потім будуть шукати? От наша влада зараз робить все для оцього сценарію. Я як історик можу тільки попередити, що ви або працюєте по формі, або вам буде зовсім інша форма. Це попри те, що я не реакціоніст жодним чином і не радикал, не дай Бог. Але тим не менше, якщо проблему не вирішувати, то вона ж не вирішиться сама собою. Тобто у нас ситуація зараз іде до активного накручування. Плюс не забувайте про військових. Ну, тобто те, що народ всередині дещо сердиться, ну це нормально. В народу зараз стан буде такий, як нібито його били. Ну, тому що народ реально били. Ракетами дальньої дії, шахедами і так далі. Але це буде більше така психологічна штука. Ну, тобто сам по собі народ може бути мирний, але буде достатньо сірника, щоб він спалахнув. Плюс у нас будуть військові, які так чи інакше повернуться з фронту, скільки ви їх там на фронті не лишаєте, у них будуть свої проблеми, і оскільки держава не виконує свою функцію Саме головне, про що я тут вам кажу, що держава не виконує свою функцію, і на тому ґрунті, що держава не виконує свою функцію, повністю зробила з парламенту цирк відвертий, то у нас ситуація накрутиться ще більша. Плюс ви не забувайте ще про те, що у нас оці проблеми вони будуть накопичуватися і накопичуватися, накопичуватися і накопичуватися. Тобто мені аж страшно уявити, на які розклади розраховує Офіс президента. Тут, тут же ж до гадалки не ходи, яким буде сценарій. Так, ви можете просидіти до кінця війни. Ну, тобто мені загалом то, якщо чесно, також не холодно, не жарко, але я переживаю за саму систему. Ну, тобто я знаю, що сама система працює некоректно. Тому я це вам розказую про парламент. Сама система працює некоректно. І чим швидше ми її скоректуємо в правильне русло, тим менше ми будемо вигрібати відразу після війни. Ну, тобто це пряма зацікавленість влади, якщо чесно. Це не я маю розказувати, це мені мають розказувати. І зробити першим пунктом, ну це як мінімум пустити журналістів в парламент. Як мінімум відкрити сесії, ну хоч би на Ютубі. Ну, тобто зробити відкритість, це те, що може зробити влада. Нехай всі побачать, які там у вас гарні порядки. Я знаю, що після цього треба буде валідол корвалолом запивати, я це знаю. Але нехай подивляться, нехай оце ж полюбуються. Тому що оця вся вивчена безпорадність, вона у нас вилізе боком. Тому що не можна вічно закривати на проблему очі. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, бувайте, па-па!